Понад сотню маскувальних сіток для наших оборонців сплели волонтерки з Калинівської громади. Жінки працюють на підтримку сил оборони практично з перших днів повномасштабного вторгнення. Знаходять час після роботи, аби виготовити такий необхідний для захисників маскувальний одяг та сітки, які ховають від ворога техніку та бліндажі.
Керівниці гуртків, бухгалтери, техпрацівники та педагоги у Калинівському будинку культури щоденно збираються після роботи, аби плести сітки та маскування для українських захисників.
Ми чули, що є запити, бо в нас працюють поряд з нами волонтери, працюють, там громадське об'єднання, благодійне об'єднання. І вони постійно говорили, що велика потреба у сітках, вони не встигають, замовлення потрібно чекати по кілька місяців.
Працюють панянки від початку Великої війни та щомісяця свій одноденний заробіток віддають на закупівлю необхідної сировини, плетуть сітки за спеціальною технікою.
Опускаюся донизу, це в мене пара повинна бути. Оплітаю цю клітинку і ті ж самі я мушу зробити, щоб закрити простір. І так само переходжу на другий ряд, на другу клітинку і так само працюємо.
Чимало у кого з волонтерок рідні та близькі захищають кордони країни, тому знають, для кого роблять цей маскувальний захист.
Ну, хлопці казали, що дрони це, були так, показували, що в сітці дрон застряг. Вони кажуть, що це хороше діло. Вони навіть прикриваються від жари, якщо від вітру, хорошо зафіксували, їм хорошо.
За останні півроку жінки сплели вже понад сотню сіток. Загальний їх розмір – понад 3000 кілометрів.
Перед цим того року зимою ми допомагали військовослужбовцям нашим, ми робили окопні свічки. По можливості також своєю діяльністю допомагаємо продуктовими наборами. Дуже багато в нас сільських структурних підрозділів готовлять закрутки, роблять квасанину, роблять батончики з горіхів, з меду, щоб хлопцям було більш поживніше і корисно там також харчуватися.
З початком холодів працівники будинку культури почнуть виготовляти для захисників і окопні свічки. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.